Мені спастися. Мій хрест на грудях не є мені авансом піти в небо і бути спасенним. Як я проживу життя, так Господь і мені воздасть там на небесах. Так само і кожен з вас, як проживете, так і отримаєте. Євангеліє, Слово Боже нас має міняти. Змінювати наші погляди, щоб ми війшли до дерева життя і мали право на дерево життя. І війшли брамами в місто, в Новий Єрусалим, святий Єрусалим. А далі каже, а поза ним будуть пси. Хто буде поза містом? Пси і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Хто чинить неправду, не війде в Царство Боже. І далі каже, я Ісус послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давида, зоря ясна і досвітня. Так говорить Господь. Він основа нашої віри. Він камінь, на якому ми маємо будувати свій дім. Він альфа і омега, початок і кінець. Господь наш Ісус Христос.